Привіт, народ! Сьогоднішнє відео про неділю, як ми весело гуляли. Ви вже помните, бачили мій трейлер, як там всі падали, було больно, смішно, весело і так далі. Сьогодні ви побачите ціле відео, буде, думаю, цікаво. Значить, дивіться, думаю, вам сподобається.
Ну дай подивлюсь камеру, ну йоб.
Да.
Блять. Знімай влог нахуй. Це називається екшн камера. Що ти, Максим? Ти хочеш попасти в відос?
Конечно.
З картом. Популярним.
Заебись, заебись.
I'm mixed up, yeah. Double money, then I hit the bar up. I'm over them drinks get swallowed, and then I kick it like I'm I need foot locker.
О, пошли беку поснимаем. Просто.
I'm burning rubber like I'm in a stock car. I'm a dog, no collar. Hold up, let me hit you with a shotgun.
Снимаем.
I run this like a marathon.
Я всегда хуйню снимаю и всегда вона попадає в влог.
And you the type of chick that with your parents gone. You gon' twerk, but you might as well shuffle on.
Да. Хуйню.
Дай камеру. Хомяк.
Привіт.
Тямни камеру. Мене.
О, ти можеш попасти.
А мене.
Просто я всегда її знімаю.
А мене. Давай назад.
Не, не дам.
Давай коко.
Збіг.
My dick is very big, my dick is big.
Таня уходить.
А ти ще знаю точно. А, стеснялась, сучка, да? Ай-яй-яй. Моя ти шляпка усатая. Пиздливий блядоящер.
Ну, це заеб...
Просто пиздливий блядоящер маленький такий. Гнилозубий ракоплющ, чесно, да?
А ну попизди ще, попизди ще, мені нравиться.
Короче, наснимали хуйні. Мені кажеться, зараз буде шикарно. Треба буде передивитися, буде шикарно, заеб... Тьома, скинеш мені, сука, це відео, поняв? Зараз. Ти будеш дивитися це відео, скинеш мені його, сука. Це вже знімає, диви?
I'ma shuffle like a hoverboard.
А де він дівся? Ти бачив її лице?
Вона така охуєвша була. Да мені понравилось, я думаю, що всі побіжуть, а всім похуй. Всім похуй на бомбу.
Вона така стала, стала, дригається там.
Давай! Давай, давай, давай. Ой, рап тап тап тап. Крупним планом снимаю. Такий. Yes.
Jaj, hagyjad neki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere,
Ей, хоп, хоп, шабало, хоп, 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 шабало.
Ти що?
А?
Ти бачив цей їбальник його? Оцей їбальничок. Отакий, отакий. Отакий.
Ого. Давай! От тільки він в відос попаде.
Єбанутий.
Бач, ти в відос не попадеш, Сань. То ти взагалі не попадеш. Ти не будеш популярним.
Тут опять охранник якийсь прилетить, бем і заберем.
Не будуть тобою фоткатись на вулиці. У мене є матеріал, но нема, но лень монтувати.
Чака сніма. Єбу. Апаранта, блядь.
Беремо інтерв'ю, давай. По ось цьому трюку, що ви думаєте?
Батька. Хуя не вмію.
Все. Що ви...
Викину-ка, нахуй надо.
Давай, Тьома, що ви думаєте по цьому? Давай вас візьмемо інтерв'ю. Що ти думаєш по цьому поводу?
Вообще похуй.
Ми рішили.
Ай! Це піз... Охуєвший, ти що робиш, блядь? Ого, це піз... Дав піздошик.
<laughs> О, це буде шикарно! Оце должно бути відео. Я тебе не сняв, тут Ярик в дерево. Ти зробив, ну ти відос ти попадеш, бо тебе не сняли. Тут тільки що так охуєнно, Ярик заїхав в дерево, він должен бути відео. Щоб був, знаєш, щоб був якийсь охуєнний трек, він в дерево тільки десь.
Мармишка, мармишка.
Це такий.
А ну давай! Твою мать, блядь, ууу! Пизд. Я сохраню, да?
О, бем в руку.
С рулем вроде бы чи чем.
Красава.
Пацани, потім побачимо це на відео, це було шикарно. В слоумо треба, щоб ти зробив.
Я смонтирую, це моя камера.
Він змонтує. Зроби тут слоумо, щоб отак дивися. Прикинь, в слоумо, велик летить в нього отак медленно.
І по сто раз повторяю.
Тако. Бум, на. Охуєнно.
Ну жити буде, це саме головне.
Ну уїбало жорстко.
З рулем. Вроде бы с рулем.
Техніка безопасности в пизду, пацани.
Все, снимай.
Це... О, все, давай. Блядь, ти попадеш, ти відос, Саньок.
Як тільки ти знімаєш, ніхера не виходить. Дай Тьому.
Ось у Ярика получилося феєрично в'їхати в дерево. І я його сняв.
Мозг.
Що ви думаєте по цьому поводу?
Нічого не думаю, устав.
Ну все? А що ти думаєш по цьому поводу?
Нормально все.
Що нормально?
Нормально, трюки пацани роблять.
А ти шариш нормально робити?
Другий раз катаю.
Понял.
Я ж все равно.
Давай ось візьмемо в нього інтерв'ю, він шарить. Кажи. Ну чо ти скажи щось.
Ой, блядь, скажу.
Давай, давай візьму в тебе інтерв'ю. Що? Давай я візьму те інтерв'ю. Ти будеш в відео.
Я б тільки що питав людей.
Ти будеш в відео.
Сколько сейчас времени, ну?
Кому скільки надо.
Кому куда?
Мені додому.
Я ставлю... Не, я не ставлю.
Ні, це я ставлю.
Що ти хочеш робити?
Я ставлю на десятку. Вибери десятку.
Курити. Нахуй ти їх розбираєш?
Щоб курити?
Щось я ніхуя не поняв. І
Це давайте
Є!
він теж, бач, нічого не поняв?
гарантувати по оцьому.
Я все понял, просто я не понимаю.
По цьому.
А.
Кому цьому? Ні, по цьому.
Нічого не поняв. Бо ця розряжена просто, да?
Ні, давай що.
Не.
А що?
Все, я ставлю на десятку.
Так надо.
Тройку.
Потому что время 8 часов.
Да бля, посчитай.
Охуєнно ти об'ясняєш.
Все, не трогайте. Ставлю на